Зараз дуже багато говорять про самооцінку. Самооцінка – це вже друге, що відбувається з нами. Спочатку ми маємо самодиференціюватися, тому що самооцінка – це оцінювання себе самою мною. Але що я оцінюю, коли я оцінюю себе? А оцінюю я свою спроможність бути самодиференційованою особою. І якщо я не проводжу самодиференціацію, а одразу починаю ідентифікувати свою самооцінку, то в мене завжди буде нестійка самооцінка. Що означає нестійка самооцінка? Сьогодні я класна, а завтра я погано. Це такі качелі. І моя самооцінка буде залежати сильно від зовнішнього світу і того, що відбувається у зовнішньому світі. Чому? Тому що я не самодиференціювала себе, я не відокремила себе від цього зовнішнього світу. Тоді в мене така нестійка, залежна від оточення самооцінка. Самодиференціація – це здібність відокремлювати власні почуття, емоції від думок, суджень і судження від фактів, і відокремлювати власні емоції, думки від емоцій та думок інших людей. Це перша ознака самодиференціації. І друге, коли я почуваю себе окей, коли мені комфортно, я можу залишатися в стані своїх власних емоцій, думок, почуттів та суджень, навіть коли вони відрізняються від думок та суджень інших людей, і це мене не бентежить. Отже, якщо для того, щоб перевірити, от така, запишіть, для того, щоб перевірити, чи є у вас адекватна самодиференціація, вам потрібно запитати себе, чи легко мені бути не схожим на інших у своїх емоціях, почуттях, думках, при цьому підтримуючи з цими іншими позитивні взаємозв'язки. Тут наголос на підтримуючи позитивні взаємозв'язки. Якщо мені легко підтримувати взаємозв'язки, позитивні взаємозв'язки з тими людьми, з якими у мене не співпадають емоції, почуття, думки та судження на якісь факти, то в мене нормальна здорова самодиференціація. Якщо ж я маю тенденцію будувати позитивні взаємостосунки виключно з тими людьми, з якими в мене є повне співпадіння моїх емоцій, почуттів, суджень, думок, цілей, прагнень, то це означає, що я зливаюся з іншими людьми, що мені важливо, щоб ми не були відокремлені, а були схожі, тому що інакше я гублюся. Ну, коли в мене одні емоції, а в людині іншої, то я гублюся, щось зі мною не так. Вона почуває себе добре, а я погано. Або навпаки, вона почуває себе погано, а я добре. Так не може бути. Ми ж знаходимося в одному приміщенні, ми бачимо одне й те ж явище, але їй погано, а мені добре. Мабуть, щось зі мною не так. Це означає, що я недостатньо розумію свою самодиференціацію. Я не розумію свої емоції, не розумію, звідки вони беруться, чому саме я так маю право так думати і так відчувати. Так, зрозуміло? От давайте тепер перевіримо. Я вам дам певні критерії перевірки, домашнє завдання, перевірте свою самодиференціацію і пройдіть повну самодиференціацію. Оце визначення того, що ми зараз будемо дивитися. І так, що я тут написала? Коли ми достатньо та адекватно самодиференційовані, самовизначені, то ми можемо формувати ефективні стосунки з різними людьми і не впадаємо в нездорові залежності і від інших. А якщо ми не можемо самодиференціюватися, то ми починаємо сильно залежати від інших. Так. Приклади проявів неадекватної самодиференціації. Знайшла. <laughs> Перше. Прикладом проявів є, коли я говорю або в мене є ультимативні думки та заяви. Отже, коли я думаю або говорю ультиматумами з іншими людьми. Як це звучить? Коли я думаю або говорю, що хочу все або нічого. От мені або все, або нічого. Це мій принцип. Або я сказала, так воно й буде. А якщо буде по-іншому, то я в цьому не буду брати участь. Або буде так, або ніяк. Або вирішуйте без мене, мені не цікаво, якщо це не так, як я хочу. Оце все приклади ультимативних заяв. Коли людина часто так думає або говорить, то це означає, що в неї немає адекватної самодиференціації. Чому?
Коли в мене є адекватна самодиференціація, я розумію, що інша людина теж на неї має право. Пам'ятаєте, здорова самодиференціація, коли там є частинка «я поважаю себе, маю власну гідність і розумію право іншої людини на її гідність і її самоповагу». Якщо це так, то я не буду говорити ультиматумом, тому що ультиматуми – це маніпулятивна техніка вимагати від інших людей те, що я хочу. І це ознака бунтуючої дитини. Це так звучить бунтуюче дитя. Все або нічого. Але ми вже знаємо, коли я звучу як бунтуюча дитина, то я точно не окей, тому що бунтуюча дитина в стані я не окей, а це означає, що в мене немає такої адекватної самодиференціації. Ну і, звісно, всього іншого теж немає. Цінності і цілей, тому що я заблукала. Да? Бунтуюча дитина не має цілей. Їй здається, що вона чогось прагне. Друге, перевірка. Друге. Коли людина робить заяви про нездібність розуміти важливі речі. Це теж означає, що є неадекватна самодиференціація. Як це звучить? Людина каже: я не знаю, що про це думати. Або я не знаю, як до цього ставитись. Або я не розумію, як таке зі мною могло статися. Або я не знаю, хто за це несе відповідальність. Або я не хочу знати, що ти думаєш. Або я не хочу знати, що це означає. Оце все є сигналом про відсутність адекватної самодиференціації. Тому що коли я розумію свої емоції, думки, то я точно знаю. Навіть коли я не знаю, я знаю, що я хочу дізнатися. Я тоді буду казати, я хочу про це дізнатися, в мене не вистачає інформації. Я шукаю, звідки взяти цю інформацію, тому що я в цьому поки що не розібралася. Отже, я буду демонструвати свої дії, пошук розуміння, а не просто говорити про те, що я не розумію і точка, і все, крапка, нічого не хочу. Третє. Коли людина демонструє або відчуває нездатність емоційно відсторонитися від інших людей або якихось подій. До речі, це найважча така проблема – емоційне відсторонення. Що це означає? Це означає, що я можу навчити себе не впадати в ті самі емоції, які відчувають інші люди, і я можу думати про якесь явище, не включаючись емоційно, тобто з позиції неемоційного дорослого. Це дуже важко, особливо коли те, що відбувається, є якимось страшним, дійсно страшним, як зараз у нас війна, і це дійсно страшні події, і дуже важко дивитися на війну як на факти, які я можу оцінювати для того, щоб адекватно діяти і не включатися емоційно, тобто не лякатися, не нагнітати якісь негативні емоції і не впадати в паніку. Дуже часто ми плутаємо емпатію і кажемо, що людина не емпатична, або кажемо, що ми хочемо бути емпатичними, а мова йде про те, що ми не можемо відсторонитися емоційно. У чому різниця між емоційною включеністю і емпатією? Це не одне і те ж. Емпатія – це коли я маю або розуміння про те, що відчуває людина, тоді кажуть про когнітивну емпатію. Тобто я своїм мозком, розмовляючи з людиною або читаючи людину, з людиною про людину, або знаходячись в діалозі людини, я розумію, що вона відчуває, коли вона мені про це розказує. Я можу зрозуміти, в якому стані вона знаходилася, що вона відчуває зараз. Можливо, це я навіть професійно вмію зробити, та, якщо я психолог або вчитель, або хтось ще соціальний працівник, завдання яких допомагати таким людям. Тобто когнітивна емпатія – це здатність зрозуміти, що відчуває людина в тій чи іншій ситуації. Або є ще емоційна емпатія. Це коли я розумію її емоції, тому що я колись таке переживала сама. В мене є емоційний досвід проживання цих ситуацій. І коли я бачу ці ситуації, я на рівні тіла розумію, що ця людина відчувала тоді або відчуває зараз, коли вона про це говорить. Але при цьому я не відчуваю те ж саме, що вона. Отже, якщо людина в паніці, я не впадаю в паніку від того, що вона мені це розказує. Не кажу: ой Боже, невже таке було? О, Господи, як же ж це все сталося? Тобто я не впадаю в ті самі емоційні стани, тому що якщо я буду впадати в той самий емоційний стан сама, то я вже не зможу їй допомогти, вже мені треба буде допомагати. Отже, емпатія – це не відчуття того, що відчуває людина, а це розуміння того, що відчуває людина.
Отже, справжня емпатія завжди вимагає емоційного відсторонення. Я емоційно відстороняюся від іншої людини, від її переживання. Саме це дає мені можливість допомогти цій людині. Ось саме це, що я емоційно відсторонена. Зрозуміло про що, так? Отже, нездатність емоційного відсторонення є злиттям мене з іншої людини, коли я вже не маю власні емоції, я змішую свої емоції з емоціями іншої людини, свої думки з її думками, свої судження з її судженнями. Я не відокремлююся вже від цієї людини. Я починаю залежати від її стану. І тоді я не можу допомогти ні собі, ні їй. Далі, четверте. Нездібність висловлювати своїми словами власні емоції, почуття та думки, поки я не звірю їх з емоціями, думками та судженнями інших людей. В чому це проявляється? Тобто, коли я не можу точно сказати, що я зараз відчуваю, доки я з кимось це не обговорю. Я буду казати, я щось таке відчуваю, я от не можу це зловити, воно схоже, ну, чи я хвилююся, чи я боюся, чи от я якось, ну, щось я таке відчуваю, мені треба про це з кимось поговорити. Це означає, що я не можу зробити самодиференціацію без допомоги іншої людини. Поки що в мене немає такої навички робити це самостійно. Отже, людина може казати, я маю порадитися з іншими перед тим, як висловити свою думку. Або моя думка така сама, як і більшості присутніх. Ми таке дуже часто чуємо на засіданнях. Це означає, що людина не може висловити свою думку. Навіть якщо вона співпадає з думкою інших людей, людина все одно може сказати, а так, я думаю так, то це схоже на те, що це співпадає з тим, що інші люди вже висловили. Або підкреслити, що от такі висловлення вже прозвучали, я схильна до от таких і таких висловлень. Так? Тобто вона може дуже чітко визначити свою думку, навіть спираючись на думки інших людей. Або людина каже, я не впевнена у своїх почуттях, поки не поговорю з ним, з нею, з ними і не з'ясую для себе певні обставини. Це може звучати як мені недостатньо інформації, але тоді людина скаже, мені недостатньо інформації для того, щоб прийняти власне рішення, для того, щоб сформувати власну думку. Для цього я маю поговорити і отримати інформацію від того і того і того. Тобто це такий буде нюанс, ви будете його чути, коли навчитеся проводити самодиференціювання для себе.
П'яте. Нездатність висловлювати протилежну думку через страх образити іншу людину або посваритися з нею. Це теж, коли я так сильно залежу від емоцій іншої людини, що боюся у людини викликати негативні емоції, посваритися, відокремитися від них. Це коли я не можу спокійно з позиції дорослої людини сказати, що ж я думаю і чому я так думаю, і при цьому не посваритися, а залишатися в ефективному діалозі двох дорослих людей. Оце теж говорить про те, що я не провела власну самодиференціацію, не зрозуміла сама себе настільки, щоб це спокійно словами висловити іншій людині. Саме спокійно, без претензій, без бунту, без адаптації, а спокійно, як дорослий, не як дитина. Шосте. Схильність погоджуватися з тим, що на мою думку, для мене буде шкідливим. Отже, що це означає? Мені щось пропонують, і я думаю, що мені незручно. Ну, мені кажуть, а ти можеш попрацювати в суботу? І я в суботу хотіла поїхати до мами або до друзів на шашлики, або просто відпочити вдома. Але мені кажуть, ну ти ж зможеш прийти в суботу, ми ж на тебе можемо покладатися, ти в нас така завзята, ти завжди нам допомагаєш, вийди в суботу попрацювати. І я не можу сказати, ви знаєте, у мене були інші плани, і я не можу їх змінити. Це теж про те, що я недостатньо самодиференціювалася, я не відокремила свої пріоритети від пріоритетів інших людей, і я їх плутаю. Тобто пріоритети інших людей можуть взяти верх над моїми пріоритетами. І тоді мені дуже важко сказати, ви знаєте, можливо, в інший день, але точно не в суботу і точно не в цю суботу, тому що вже є плани, які я не можу змінити. Далі, це ще каже, до речі, сюди ж і висока ступінь, кажуть, конформізму, пристосування до інших. А особливо, коли це колективна думка. Ну от весь колектив думає, що треба повісити картину сюди, а мені не подобається, я думаю, що картину треба повісити сюди. Можливо, більшістю голосів картину дійсно повісять на іншу стіну. Але я, принаймні, можу сказати, ну мені б було б краще тут, але якщо ви всі хочете там, то я це буду так терпіти, мені це не дуже сильно заважає, хоча мені це продовжує не подобатися, і це окей. Ви можете робити більшістю голосів так, щоб подобалося решті. Та, я буду в меншості, мені це не подобається. І я не буду казати, ну вже подобається. Можливо, коли я звикну, то мені сподобається, а можливо, так і далі буду казати, і досі не подобається, але вже більшості вирішили, ну тому колектив вирішив. Так, що ще? Сьоме.
Відчуття власної відповідальності за негативні емоції, думки чи поведінку тих, кого ми любимо. Коли в мене є відчуття, коли я беру на себе відповідальність за інших людей, кого люблю, хоча це не моя відповідальність. Це теж недостатня самодиференціація. До речі, є такий вираз, як іспанський стид, не знаю, іспанський сором. Чи хтось чув колись вираз іспанський сором? Іспанський сором – це коли я дивлюся на когось, хтось діє дуже негарно, і мені за цю людину стає соромно. Ну, наприклад, я колись чула, як дівчина, яка зі мною була поряд, дивилася кіно, і в кіно були такі сцени інтимного життя, і дівчина відчувала сором за те, що відбувалося на екрані. Такий перенос відбувався, на екрані діють взагалі якісь інші люди, а їй соромно, що таке можуть робити. Так? Це, кажуть, це іспанський сором. Не знаю, чому іспанський, не досліджувала це питання, але чула цей вираз. Так оце каже про те, що людина не відокремлює себе від інших, себе від акторів, себе від кіно, себе від людей на вулиці, які щось роблять, і людині соромно за вас. Так? Коли кажуть, батьки кажуть, мені соромно за мою дитину. Ні, вам за свою дитину ніколи не потрібно бути соромно, ви її любите завжди. Так, дитина могла помилитися, дитина могла зробити неправильний крок, але ви не несете відповідальність за її дії. Вам може бути соромно, що ви не пояснили своїй дитині те, що мали пояснити. Тоді вам соромно за себе, але не за дії дитини. Розумієте? А дитину ви просто любите. От. І коли батьки кажуть, мені за тебе соромно, то це недостатня самодиференціація батьків. І це маніпулятивні вирази батьків. Вони таким чином тиснуть на дитину. Отже, це теж недостатність самодиференціації. Я – це я, ти – це ти, і у нас у кожного своя відповідальність за власні дії. Що ж нам робити для того, щоб виправити цю ситуацію? Сісти і зробити самодиференціацію, зробити її повний розпис, що це мої думки, мої емоції, мої судження, і віддати відповідальність за емоції, судження, думки інших людей іншим людям, а свою відповідальність залишити тільки в сфері своєї самодиференціації.
Визначити свої цінності, свої цілі і чим я цінна іншим, і спокійно про це розповідати, коли ми спілкуємося з іншими людьми. Це ще називається вибудувати свої позитивні межі. Да? Що зі мною, як зі мною можна говорити, що мені потрібно для того, щоб я міг з вами комфортно почуватися, і що вам потрібно, щоб ви могли зі мною комфортно спілкуватися. Я буду додержуватися ваших принципів, розуміючи вашу зону відповідальності, і буду очікувати, що хтось додержується в моїй зоні відповідальності моїх принципів. Оце буде позитивна диференціація, самодиференціація. І ще останнє – це нездібність говорити про свої сумніви, страхи, слабкі сторони і обмеження. Ми чомусь думаємо, що говорити можна тільки про те, про зону, де я сильна. І ми замовчуємо зону, де я не дуже сильна, де в мене є якісь незручності і обмеження. Але якщо я про це не говорю, то це буде означати, що людина може робити мені зле не тому, що вона хотіла так зробити, а тому, що я її не попередила. Ось тут топтатися не можна. От тут в мене є така болюча зона, сюди краще не заходити, або принаймні не зараз, можливо, колись, але не зараз. І тоді виходить, що я почуваюся краще після того, як я навчилася спокійно розповідати іншим людям про свої зони чутливості. Цікавий висновок, тому що нас вчать навпаки. Не кажи, де тобі боляче, щоб туди не вдарили. Звісно, що можуть ударити спеціально, але тоді ми можемо зробити висновок і дистанціюватися від цієї людини. А ще ми можемо сказати цій людині, куди не треба ходити в нашу зону, для того, щоб не допустити того, що вона нас вдарить. Ми просто одразу побачимо, що ця людина, ну, мабуть, таки буде там ходити, тому треба від неї дистанціюватися, спираючись на свою самодиференціацію.